Слухай, самі теж стосунки в моєму житті, я думав, такі тільки в кіно буває, в житті такого не трапляється. От я після поранення і так далі, як я там одужав, багато людей мене спасали, молили, слікували мене. Я став дуже довірливий, і в мене взагалі не було сли за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти. Це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от в моєму житті там з'явилася була дівчина, яка спочатку типу, вроді допомагала, а потім я їй допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власник цієї квартири квартирі був Індус. Якийсь там мільйонер, Віндус, типу, і йому там років вже 60 чи 70 було, щось таке. І ми там жили, жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, в мене якісь там збереження є, ти живи, шукай собі роботу, а вона ні в яку. Поняв? Ну, вона приходить то коленку щасала, то сознання десь потеряла, то щось не случилось, Ну, мені якось жалко їй було, це тільки потім я пам'ятаю, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюся, приїжджає власник додому, і власник каже, Сергій, you need to leave this apartment. Ну, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. Я виходжу на кухню, і я дивлюсь, що вона, типу, цей, ну нічого, не реагує ніяк на це. Потім вказується, що вона беременна. Я давай вияснять, що це, як це. Я кажу, так може ти ну, рожай, не хочеш дитину, бо в вже хто знає, який почуття оборону, це теж для мене шоком було. От я взагалі прохлопав це. Прикинь, ну, як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірили. А, Вона каже, ні, я буду ділати аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Ти собі живи своїм життям. ну, Якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це? Не де, що ти досі? Коротше, братан, потім вияснилось. Що дитина взагалі не від мене, поним? Ну, Вдалося зробити певного роду там тест. Виявилося, що дитина взагалі не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона стається жити з цим індусом, отаким от ростом, почти там 70-літнім. Я стою у вахері, подруга зробила аборт, я щось там ходив хвилювався, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я, я во-первых, в мене було відчуття, що я ще стану батьком, потом мені сказали, що я не стану батьком, потом оказалось, що я ще не батько був, потом оказалось, що я не то, що не був батько, а це був якась така історія, що на голову не налазить. Що я був ще тоді? Я відходив від цього, не знаю, у але тоді мікроінфаркт случився. Я себе вже у мене перший другий мікроінфарк був. Перший коли мене розстріляли, другі це ці ситуації. Я поранений, весь чи толком не заживши після операції, вимушений був шукати, вообще, де мені жити, що мені делать, з чемоданами, з сумками. І тут це ще фідбек. Оце, оце був трэш. Це можна якусь історію зняти, якийсь міні-фільм. Ну, я офігєл. Оце вот я після цього взагалі ніколи нікому... Є люди, які 100% гарантії, даю, довіри дають людині даю, здоров'я. Це такі 100%...